Надайте хоча б понятих, свідків якихось, що ж ви самі скриваєте.
Детальних коментарів у міністерстві не надали.
І десь хвилин п'ятнадцять-двадцять оця перестрілка пробула.
Зброя, наркотики – це вже без вас.
Дуже багато запитань, дуже мало відповідей.
Трагедія на Черкащині, що сталася двадцять сьомого січня, привернула увагу не лише на місцевому рівні, але й на національному. Загинули четверо поліцейських і ветеран, якому було п'ятдесят дев'ять років, Сергій Русінов. Ще один правоохоронець отримав поранення. Подія викликала цілу хвилю запитань, починаючи від офіційних заяв і закінчуючи розслідуванням конфлікту між Русіновим та депутатом Віталієм Сторожуком. Саме тому наша знімальна група разом із представниками спілки ветеранів СОУ вирушила на місце подій, щоб особисто поспілкуватися з усіма дотичними, зібрати перевірені факти та максимально з'ясувати обставини цієї резонансної історії. Про події того дня та про самого Сергія Русінова розповідає Андрій Зозуля, позивний артист, представник Корсунь-Шевченківської січі, до якої входив загиблий ветеран. Він знав його ще з дві тисячі чотирнадцятого року, служив разом і нині ділиться власними спогадами та баченням того, що передувало трагедії.
Ми в той день мали, двадцять сьомого числа, мали вирішувати деякі питання в міській раді. У нас це не вийшло, але на той момент вже ми знали, володіли інформацією, що з Сергієм, з слів, слів, що його обклали, обклали мінти. Я намагався додзвонитися до нього, він був поза зоною. Звісно, що щось трапилося. Ми вже з хлопцями, нас було п'ять чоловік, п'ять осіб, всі побратими, всі з Корсун-Січі. Ми вирушили до нього безпосередньо до будинку. Прибувши туди, там вже були правоохоронці, і слідча група в гражданському, і спецпризначенці, дільничі були. І от нам пояснили, що має проводитись штурм, що Сергій був в будинку забарикадований. І мались проводитись, тобто його, щоб вилучити звідти. На що я зголосився, щоб тихо, мирно це все уладнати, на перемовини піти. О, пройшовши, подивився, я побачив, що його не було в будинку. На той момент, коли ми вже прибули, не було його в будинку. Але все-таки вони захотіли вскрити будинок для обстеження, на що хлопці також сказали, що надайте хоча б понятих, свідків якихось, що ж ви самі вскриваєте. І судячи з усього, судячи з усього, чи не хлопці поїхали е, за понятими. І іменно буквально через п'ять хвилин, коли машина рушила, проїхала, пролунали постріли. Потім вже частина спецгрупи цієї, що була біля будинку, також вирушила туди, знову ж таки постріли, постріли. О, і коли вже слідчі поїхали туди вже, ми вже їхали за ними. О, Підходивши до місця, ми побачили, що лежать тіла, лежать тіла обабіч дороги. Ну, вже стало зрозуміло, що вже нічим хорошим це не закінчилося. Нам пояснили, що в зв'язку, що буде обшук по справі Сторожука, по справі Сторожука, о, підозра на вбивство, замах на вбивство. Все. Тобто ми не бачили ні документів, вони нам не представляли, ніде нічого, тобто яка причина. Ми хотіли для себе дізнатися, щоб до нас вийшла влада та сама, чому так е, пішло, чому так е, все вийшло. Тобто докопатися до істини. Так, це вже факт був, я не, е, його дії не підтримую, звісно, це вбивство, це зрозуміло, але, але що до цього спонукало? Тому що він, по суті, він, по суті, вирішив прийняти бій. В нього вже дороги назад не було. Що людину спонукало до того, що воно вже не має дороги назад? Ось це розумієте. З наших требувань щодо автопробіга це перше було, тобто видати, знати і видати тіло для поховання. Друге, щоб начальника поліції Черкаської відсторонити чи звільнити, ну, це резонансна справа. І щоб також слідство звернуло на це увагу, тому що також він якісь розпорядження давав по даній справі. Ті самі е, суддя якийсь також давав, на підставі чого він давав, на підставі слів, е, наприклад, там, свідків якихось чи того самого депутата. Підстави, які до цього. Що це серйозне звинувачення, замах на вбивство. Дуже серйозне.
Ми намагалися отримати коментар від депутата Корсунь-Шевченківської міської ради Віталія Сторожука. Його ім'я фігурує в публічних обговореннях як однієї з ключових сторін конфлікту. Але, незважаючи на активність у соцмережах, його реакція на наші запити була відсутня. Він активно публікує матеріали про волонтерські ініціативи та зустрічі з військовими, проте на відкритий діалог з журналістами та ветеранами не відповідає. Ми також відвідали міську раду, але коментаря щодо цієї ситуації отримати не змогли. Також звернулися з офіційним запитом до ем ве ес. У відповіді нам повідомили, що начальника ГУ Н П у Черкаській області Олега Гудиму звільнено з посади. Детальних коментарів у міністерстві не надали, пояснивши це тим, що матеріали справи передані до головного слідчого управління для подальшого розслідування. Маємо звернути увагу наших глядачів на майже повну відсутність комунікації міських органів влади та поліції з ветеранською спільнотою. Не було проведено ніяких спільних заяв та брифінгів. Згодом ми вирушили безпосередньо на місце події, до домоволодіння, де сталася трагедія. Там нам вдалося поспілкуватися з очевидцем і учасником подій того дня, родичем загиблого, чоловіком його сестри Володимиром Ліневичем.
Він розповів, що бачив і чув того ранку, та як розгорталися події з його точки зору.
А я тоді питався, кажу, у вас документи на обшук є? Є, але так ніхто не показав. Щось вони тут суетилися. Взяли, бачу, драбину витягують, тут молот такий, ломи, хотіли штурмувати.
Розбивати заходили, да?
Кажу, ми не дамо штурмувати вам. Давайте по-нормальному, чи підемо до нього, поговоримо.
Відкриємо, да?
Да, ну вони тут два туди пішло, а два оттуда зайшло, наче. Хотіли його чи штурмувати.
В оточенні.
Да.
Привіт.
А тоді, кажеться, ти зайшов, да?
А я ж, я ж, я ж, я ж пішов, я то роздівся, роздівся, і пішов вже ж.
Да. Тоді виходиш, кажеш, що його немає. І тоді вони, як Андрюха сказав, що немає їх, вони зібралися в машину.
Ні-ні-ні, стой, стой, тоді ж, коли вони немає їх, вони кажуть, все одно ми будемо робити скриття, що, помниш, ми, каже, то хоч свідків якихось чи понятих, о, і отож тоді вона поїхала, та машина.
Mm.
І буквально п'ять хвилин пройшло, пройшло, ото постріл,
Це дільничий поїхав.
Да, і ото він їх, мабуть,
да, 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 да. Пішло постріл, потім оці в машину сіли ще п'ять душ, поїхали, і
Бігом тут.
да.
ви ж тоді вже поїхали, і ми вже тоді собиралися.
Ну, я останнім, саме отсюда, бо я ще зайшов до
Да, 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 ми...
Тобто разом їх було тут скільки? Чоловік п'ятнадцять чи, чи скільки?
е, десяток, це точно було. І тоді вони поїхали туди. Я ще тут стояв. Тоді е, саме останній я поїхав, бо почали отак перестрілка.
Да. А, да, ми якраз зупинилися, а ви тоді вже, ми виходили з машини, а ви піш поїхали.
Ну, ви чуєте, ну от тут скільки
Да, да,
Ну, це ж
там, триста
чую.
всього, все, буквально.
метрів.
І десь хвилин п'ятнадцять-двадцять оця перестрілка пробула, і все затихло. Ну, тут вже хто ви туди поїхали, а я ще думаю, схожу, може ж таки, може, Сережа постукав, немає, двері були закриті, вийшов, сіли в машину, і ото ми тоді поїхали до них.
Да, да, да.
Тоді вони нас ото скрутили і почали трошки побуцали, без нічого, без ніяких цих.
Ну, а після цього з вами там дільничний чи хтось розмовляв, чи щось, я, якось, якесь спілкування було там?
Я стояв, до мене ми стояли коло машини десь до часов трьох, мабуть, до начала четвертого. Так ми як стояли, а потім е, підійшов ще якийсь майор, е, свідки десь взялися, ну, чи вони привезли, і мою машину почали обиски. При свідках там камера була коло них, машину перевернули, але нічого не знайшли, і тоді нас забрали в РОВД. На допит.
Ну і виходить так, що коли вас позабирали, тут уже біля хати нікого не було.
Нікого не було, нікого.
І оце, що вони потім цей мультик показували, зброя, наркотики, це вже без вас тут було.
Без нікого, нікого не.
Без нас вони десь ночі вони тут ще, мабуть, бо я так слухав, то каже, і поли зривали.
Син загиблого ветерана Сергія Русінова Олександр Русінов, нині чинний військовослужбовець, домігся для себе статусу потерпілого у цій справі та наполягає на повторній експертизі й отриманні всіх матеріалів, аби перевірити обставини трагедії. Саме з ним нам також вдалося поспілкуватися. Він розповів, які відповіді вже отримав, яких документів бракує і чого очікує від подальшого розслідування.
Напередодні двадцять п'ятого числа я балакав з батьком. Ну, тобто, звичайна, звичайна розмова.
Угу.
Звичайна битова розмова, побалакали і, і все.
Як ви дізналися про цю ситуацію, які от подальші от ваші дії були і як розверталася ситуація?
Мені позвонила моя тітка, сказала, що до батька приїхала поліція, в неї погане передчуття, і потім вона мені через декілька годин зателефонувала і сказала, що, скоріш за все, батька вже немає. На той момент я був не тут і не в області, і я не міг приїхати, я військовослужбовець, для того, щоб мені було приїхати, мені потрібно було пройти певну процедуру. От, і ця процедура трошки затягнулась. Як тільки в мене був дозвіл, от, я приїхав. Я попросив тітку приїхати, щоб вона тут поприсутствувала при обшуку, бо тільки родичі першої лінії можуть знаходитись.
Угу.
І, ну, її також не пустили.
А чи можете розказати, яка ситуація із тілом? І, наскільки я знаю, там повторно так відправляли на експертизу, як взагалі пояснення?
Ще, ще не відправляли. Потрібно, щоб потрібно ознайомитись із справою. Потрібно подивитись результати всіх досліджень, що там проводили, і потім від цього відштовхуючись, вже направлятись далі, двигатися, куди ми будемо, або будемо робити повторну експертизу, от, або, якщо нас все влаштовує, прощання, поховання. Потрібно розслідування, потрібна адекватна медична експертиза, от, в якій буде, буде зазначено повністю, повністю, ну, да.
Ну, всі деталі. А що наразі є, от яка картина от наразі присутня, яку потрібно доперевірити? Ну, від чого?
Наразі ми не отримали, був адвокатський запит на справу, і наразі ми поки що не отримали відповідь, чекаємо. Адвокатський запит вони мають розглянути на протязі п'яти днів і повинні дати відповідь. Дуже багато запитань, дуже мало відповідей.
Події викликали широкий суспільний резонанс і привернули увагу громадських організацій, зокрема ветеранських. І ось що з цього приводу говорить очільник спілки ветеранів СОУ Юрій Корсунов.
На жаль, місцева влада не розібралася в повному обсязі в той проблематиці, яка склалася. Як підсумок, загинув ветеран, загинуло четверо поліцейських, серед яких також учасники бойових дій.
Це велика трагедія для місцевої громади та й для всієї України. Бо люди, які захищали країну на фронті, загинули в тилу. Чи можна було й цього уникнути? Переконаний, що можна було. Якщо б дійсно була повноцінна співпраця органів місцевого самоврядування, правоохоронних структур. І як приклад, хлопці зараз намагаються з'ясувати в повному обсязі обставини цієї трагедії. Залишається багато питань. Людина, яка принципово жила здоровим життям, виявляється, мала у себе зберігала наркотичні речовини, які знайшла поліція. Людина, яка допомагала, лікувала близьких, нібито добивала поліцейських. Багато питань. Ветеранська спільнота намагається знайти відповіді на ці питання. І перше – це керівництво поліції. Ми бачимо, проблема в тому, як тут, на Черкащині, в Корсуні, так і по всій Україні, що поліцію, керівників поліції призначають згори, і люди стають заручниками системи. А ми вже давно кажемо, що треба йти по шляху демократії, тої, яка ще започаткована козацькими дружинами, ще на козацьких радах обиралися керманичі. Зараз є гарні приклади, коли так само обирають і керівника поліції, і керівника суду, і прокурора. Коли громада обирає керівників силових структур, тоді для цих керівників на першому місці будуть інтереси громади, а не свої корпоративні інтереси. І якщо б тут так було, якщо громада обирала би керівника обласної поліції, то поліція була би на боці народу.
Вічна пам'ять загиблому герою, загиблим працівникам поліції. Сподіваємось, що влада зробить необхідні висновки і зміни відбудуться. А ми, як ветеранська спільнота, ми будемо все робити для того, щоб зміни в країні відбулися.
Трагедія на Черкащині переросла у справу національного масштабу. Однак чіткої та вичерпної картини подій досі немає. Є офіційна позиція правоохоронців, є запитання з боку родини та ветеранської спільноти, є рішення про звільнення керівника обласної поліції та передача матеріалів до головного слідчого управління. Водночас суспільство очікує прозорого та неупередженого розслідування. Ця трагедія має певні паралелі з інцидентом у Рубі-Ріджі в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, де протистояння між ветераном та правоохоронними органами призвело до загибелі як військових, так і мирних мешканців. У тому випадку, подібно до Черкащини, ситуація, яка могла бути вирішена через діалог і чіткі процедури, в результаті переросла у трагедію. Але головне, як показують події у США, такі трагедії, які, на жаль, не завершуються встановленням справедливості, можуть стати тригером для наступного витку насильства. Тому питання реінтеграції ветеранів у цивільне суспільство в Україні має розглядатися не тільки в соціальній площині, а й через призму встановлення справедливості державною системою щодо воїнів-комбатантів. І наостанок. Це об'ява, яку Сергій Русінов розмістив на стовпах біля своєї оселі.